Вітаю вас в студії другого телеканалу. Ви в об'єктиві з Мар'яною Підковською. Дні Кривавого Майдану і дні смертей Небесної Сотні ще досі в наших очах та серцях. Та кажуть, що кожне горе має свій кінець, але завжди залишається запитання, як можна це все пережити, витерпіти і, найголовніше, мабуть, пробачити тих людей, які причетні до найстрашнішого смертей невинних героїв і невинних людей. І сьогодні тема нашої програми буде звучати саме так: прощення. Чи взагалі можливо і за яких обставин ми можемо пробачити цих людей? І одразу хочу вам відрекомендувати своїх гостей. Це Андрій Скоп, журналіст і активіст Майдану, який бачив найстрашніші події 20 лютого на власні очі, і він був там на передовій. Анна Новик – це журналістка інформагентства «Гал-інфо», яка бачила прощення і каяття наших правоохоронців і можновладців також. Та отець Тарас Михальчук, військовий капелан, священик гарнізонного храму святих апостолів Петра та Павла у Львові. Вітаю вас в нашій студії. Розкажи нам, будь ласка, про ті страшні речі, що з тобою трапилося, що ти бачив на власні очі і чи можна, на твою думку, пробачити тим людям те, що сталося?
Вітаю всіх. Я би хотів сказати, що це фактично було три найстрашніші дні. Не тільки 20 число. 20 числа, напевно, просто було найбільше загиблих. А 18 і 19 днів це, напевно, були страшні дні, тому що це були довгі дні. Це були довгі хвилини, години, і, повірте, це не пафос. Був величезний страх. Люди не розуміли, де вони, що вони і що робити. І я вам скажу чесно, що з 18 на 19 число я спілкувався практично зі всіма, ну, хто залишився, хто вижив, хто був біля мене, моїх побратимів. Ніхто на секундочку не вірив, що ми виживемо. Тобто ситуація була така, що шансів вижити не було жодних. Тобто кожної хвилини Беркут міг той вогонь прорвати, добігти, і не було куди тікати. Тобто були шанси ще продовжувати палити там інші об'єкти, ті намети, триматися. У нас було прийнято рішення, оскільки ми опікувалися барикадою, яка закриває Хрещатик, що ми підпалюємо, фактично, я один з тих, що мали підпалювати цю барикаду, ці намети, і тоді рухатися в бік сцени, де, ну, останній якийсь момент порятунку мав бути.
Чому ми вижили, чому не вдалося? Ну, це, напевно, Господня воля така була, природні умови, напевно, вітер, який давав той дим, той вогонь і йшов на Беркут, і він не прорвав. Бо вже, якщо взяти події 20 числа, це були вже миттєві події, це був наступ, це були вбивства, і це тривало не так довго, це було страшно. Ті хвилини також були страшні, але вони були миттєвими. І ці всі 3 дні, хто пережив ці дні, відчув величезне спустошення. Зараз багато людей просто не можуть про це говорити, не можуть ні писати, ні читати. От мій батько, який так само все це пережив, ми разом пережили це все, він є іконописцем, він до сих пір не може малювати. Тобто він не може взяти пензель до рук, ні олівець, він не може малювати. Тобто така дуже велика спустошеність.
Андрію, а ті, хто починають говорити і хто дає вже свідчення тих страшних днів, розповідають, що насправді під кулі йшли звичайні люди, не якісь сотники, які комусь підкоряються, а звичайні львівські хлопці, франківські хлопці. Чи насправді було так? І де були ті люди, які фактично заявили, що вони стоять на захисті українського народу до кінця, будуть стояти?
Ті люди втікли. Я стверджую, я це бачив, мої побратими це бачили. Все це керівництво, напищене керівництво, яке стверджувало, що в них є десятки тисяч людей, які готові стояти на стороні наметового містечка і барикад, вони просто повтікали. Крім того, я переконаний, що більшість з них були підкуплені владою за великі гроші. Я приведу один маленький приклад. Коли в обід вийшов сотник другої сотні, так як він себе назвав, і в два мегафони з 4 охоронцями вийшов і кричав, щоб люди зійшли з барикади, бо професіонали будуть кидати газові суміші. В результаті, коли підійшов, бо, мовляв, і психологічно я розумів, що він робить все, щоб ми втікали, він кричав, там кулемети, вас будуть розстрілювати, ви тікайте, бо це будуть сотні жертв. І в результаті ця барикада впала, ну, протягом однієї хвилини. Беркут не якимось чудом, маючи кліщі, знаючи, де замки, розколював і оточив барикаду. І тільки чудом, що вдалося підпалити гуму, і був вогонь за барикадою, Беркут не зміг далі йти, бо був вогонь. І люди, прості люди, з яких ходили ті, як ми називали їх черепашки, ніндзя в тих всіх обладунках, п'яні дуже часто, з дубінками, щитами, і з нас сміялися, з тих хлопців простих в бушлатах, які носили воду, харчі, дрова, які опікувалися нам тим простим, і які ніколи не кричали, що вони воїни, і приїхали виключно сюди воювати, а не займатися побутом. Оці хлопці, я стверджую, вони стояли до кінця і воювали до кінця, і робили, що могли. А цей сотник, про якого я говорю, на другий, про цього сотника, я буду окремо, я думаю, про нього треба буде розслідування вести, який здав останню барикаду, заявили з трибуни, що він загинув.
На другий день наш сотник Богдан Масляк зустрів його на Хрещатику. Глянц вбраному, з попрасованими штанами, з нечищеними мештами, з двома охоронцями. І коли Богдан його запитався, тебе оголосили мертвим? Ну, буває всяке, сказав він, ну то довго буде жити. І з тими охоронцями втік. Як людина. А ми на другий день, ну, описати, як ми виглядали, ми собою можете уявити, вогонь, гума, ну, страх, всі, всі, всі брудні, всі змучені, всі заспані. І цей сотник появляється, як воскрес. Ну, тобто, таких фактів є тисячі. Я думаю, всі, що зараз ну, прийдуть до себе, почнуть згадувати, як це було, як був велика-велика здача. І я говорю, що нас прирекли як худобу, яку мали добивати. Тому що так звані ранення Турчинова, то я йому покажу хлопців, які ранені, які до сих пір на Майдані не хочуть їхати лікуватися, молоді хлопці, які кажуть, що треба стояти до кінця. Я покажу, як виглядає ранений. Я покажу, що таке бронхіальна астма, про яку Парубій заявляє. Мій батько є бронхіальну астму має. І він на Інститутській, коли травили газом перцевим, він стояв і кидав каміння. І в нього ще причина в одному місці хіба що міг би бути, якщо причина, що його не було. Як командир, який кричав, що ми тримаємо оборону, 3 дні немає його. Яка ж це хвороба така? Що через 4 дні він виходить і в повній бойовій готовності заявляє, що ми починаємо захоплювати їхні будинки. Тобто його поява також не є випадковою, тому що коли пав режим, вони тут же поїхали займати, ну, важливі стратегічні об'єкти, типу Межигір'я і тому подібне. Тому я не знаю, люстрація має початися з них. Якщо не буде з них люстрації, тоді ми даремно стояли на Майдані. Але ми продовжуємо стояти. Я боюся, що нас буде ще розганяти ця влада, яка зараз прийшла, ну, яка прийшла до влади. Ті люди, які прийшли до влади. Хлопці переконані, і ми нікуди не збираємося здавати всі ті запаси, які ми готували проти Беркута, ми не збираємося нікуди їх здавати. Тому що є страх, що нас будуть розганяти, тому що Майдан як кістка в горлі тому новому, я вже вважаю, режиму. А я вже писав у Фейсбуці, що Турчинова чекає доля такого політика, як Керенський, тимчасового уряду в Росії, який ще буде тікати, тому що то, що вони зараз роблять, вони не тим займаються, вони не ті закони приймають, вони не займаються реальною люстрацією, вони затримують тих, хто проти нас воював.
Андрію, чи, на твою думку, люстрація – це є те прощення? Тобто можна пробачити за таких обставин політиків?
Ні, ну пробачення, ні, має бути покарання. Тобто я також, має бути суд.
Яке? Яке?
Я колись також вважав, що їх треба вбивати, там, ну, як всі ми, так? Ні, має бути суд, має бути показовий суд над всіма ними, над тими партійними партії регіонів, над тими, хто був при владі, силовиків, навіть міністрів економіки, освіти, всіма, всіма, хто був при владі, має...
А чи здатний наш суд об'єктивно їх засудити, покарати?
Ну, це має бути трибунал. Я думаю, військовий трибунал, тільки військовий. Це була війна. Є жертви, була зброя, і це війна. Люди, це трибунал. Військовий трибунал, я думаю, здатен. Ці люди здатні. Ні, тоді треба створити трибунал Майдану. Оскільки ми вважаємося організацією, яка здобула перемогу, яка вистояла, яка вижила, ми можемо свій трибунал.
Дякую, Андрію. Отче, скажіть, будь ласка, на вашу думку, сьогодні побутує така думка, що дійсно прощення ті люди не заслуговують. І вчора я була свідком, коли робила опитування між львів'янами, жоден з 10 людей не сказав мені про те, що він хоче і може пробачити як політиків, так і силовиків, які чинили страшні злочини. Що нам каже Біблія і християнство? Як?
Сьогодні, говорячи про прощення, я би хотів просто наголосити на таких певних розрізненнях, так, і десь, можливо, в глибину питання так зануритись. Річ у тім, що простити – це не означає забути. Простити – це не означає виправдати. І прощення, воно не суперечить справедливості. Сьогодні я би хотів просто говорити про прощення в контексті того, аби злоба, яка накопичується в серцях людей сьогодні, озлобленість на тих людей, які віддавали злочинні накази, на тих людей, які виконували ці накази, ну, це і руйнівний процес, і він зруйнує кожного з нас. Ми повинні сьогодні бути максимально об'єктивні. І, безумовно, я погоджуюся, і ніхто не заперечить тих слів, що за злочинні вчинки повинно бути відповідне покарання. Ось, інакше бути не може, бо таким чином ми виправдаємо зло, так? Але знову ж таки, оце непрощення внутрішнє, яке породжує агресію, породжує також вже сьогодні навіть серед людей, які, ну, скажімо, ми вважаємо їх культурними, інтелігентними, часами вже неадекватні вчинки, так, якби з тим, що вони готові, ну, не знаю, мстити, і не розбираючись кому, ну, це сьогодні теж не має мати місця. Тобто ми повинні, ще раз скажу, простити, але не забути, простити, але не виправдати, так?
Але є різні види покарання, люди готові до самосуду.
Та безумовно, що ну, самосуд, ну, це не буде цивілізовано. Тобто ми повинні сьогодні все зробити для того, щоб в нас діяв закон, який фактично не діяв. Мені 30 років, так? Я кожен день зустрічаюся з тим, що закон не діє.
Ти маєш вплив, він діє. Ти не маєш впливу, він майже ніде не діє. І сьогодні треба всі зусилля, бо ми зараз говоримо, якщо ми допустимо того, що це все буде діяти не за законом, але за законом дієвим, за законом, який будуть люди відповідальні виконувати, ми говоримо про майбутнє нашої країни, про наших дітей, наших онуків, правнуків і так далі. Ми повинні сьогодні в цей момент, який, я дякую тим хлопцям, які стояли на тих барикадах, я спостерігав, правда, тільки по телебаченні. Важко навіть було молитися в той час. Я думав, що в мене буде теж якийсь серцевий напад, тому що, ну, я не знаю, я просто низько їм кланяюся, і я ще донині, як чую це, в мене сльози на очі, бо я розумію, про що вони говорять. Я був на Майдані кілька разів, але я був час мирний, я ходив, я знаю тих звичайних людей, напевно, зі сіл, які просто стояли, і вони там стояли за свою країну, за свою землю, в них іншого виходу не було.
Що зараз дієве, отче? Молитва.
Що дієве? Судячи також, ну, з огляду на себе, я теж громадянин нашої країни і вважаю, що люблю цю країну, от, землю нашу. Значить, я би хотів, щоб сьогодні ми по можливості, якщо бачимо, що наші думки про помсту беруть верх над нами, ми повинні максимально зосередити себе на якихось моментах тиші. Тиші, в тій тиші єднатися з Богом і просити Божої мудрості. Я не кажу мовчати, але просити Божої мудрості, щоб наші кроки були послідовні і ефективні, дієві. Бо сьогодні я розумію те, що загинуло багато людей. Серед тих людей є люди, яких я особисто знав. Навіть є мій учень, якого я в ліцеї Героїв Крут вчив у 2011 році, він закінчив, це Остим Голоднюк зі Збаража. Це людина, яку я, ну, це є мій вихованець в якійсь мірі. І сьогодні просто ця вся послідовність, вона повинна бути ну, дотримана, так? От.
Анно, запитання до тебе. Ти бачила на власні очі, як каються наші силовики, міліціонери і працівники прокуратури. Як тобі таке покаяння і чи можна їм після того довіряти і залишити їх на робочих місцях, тих, які попередніх, і навіть сказати пробачити і зрозуміти, як говориться?
Таке маленьке уточнення зроблю. Працівники прокуратури не каялись. От, але, власне, що стосується цього покаяння, насправді нам всім зараз потрібна серйозна допомога. І тим хлопцям дійсно велика подяка, які стояли на барикадах. Їм теж потрібна допомога, з цього стану потрібно якось виходити.
На жаль, ми так і не отримали якоїсь сатисфакції, ніхто не сів до в'язниці, жодного судового процесу. Андрій говорить правду, показовий судовий процес міг би зняти принаймні якусь внутрішню напругу громадян. Вони хочуть, щоб винні були покарані. Цього нема. На жаль, зараз, в даний момент, самого каяття силовиків трохи замало. Так? Воно могло бути актуальним ще, ну, напевно, місяць тому, коли вони склали свою амуніцію, сказали, ми з народом.
Так.
Їх стільки просили, просили стільки часу бійців ВВ, просили стільки часу бійців Беркуту. І ніхто не зробив жодної спроби піти на контакт. Андрій, власне, ти ж сам бачив, як це відбувалося.
Так. Так.
Ну, значить, є якась проблема. І те, що зараз виникає, це, звичайно, добре. І добре, що, до речі, львівський Беркут 18 числа відмовився виконувати наказ іти на Майдан, вони повернулись додому. Можливо, і це пізно, але вони все ж таки не пішли проти своїх родичів, які на цьому Майдані стояли. Цей вирішальний момент. Можливо, саме їхній підрозділ був би тим останньою силою, яка мала той Майдан знести. Тому що ми розуміємо, що насправді причина того, чому, можливо, не наважилися з одного боку сприятливі погодні умови, а з іншого боку, що ресурси силовиків теж вичерпні. Вони теж отримали і поранення, і серед них були і загиблі так само. І вони просто закінчилися, так? І звісно, що пробачати треба вміти, але пробачити можна тоді, коли буде справедливе рішення суду, коли людина понесе відповідальність за те, що вона вчинила. В першу чергу рішення суду повинно бути по міністру, який надавав розпорядження і укази стріляти в людей, які не мали при собі навіть індивідуальних засобів захисту. Це бронежилети, це налокітники, там ішли звичайні хлопці вперед. Це має бути покараний, звісно, що, на щастя, вже колишній президент. І мені здається, що якщо саме зараз нове керівництво внутрішніх справ не зробить усіх потрібних потуг для того, щоб цих людей посадити за ґрати, ну, може бути ще гірше. Бо народний гнів, він нікуди не дінеться.
Андрію, сьогодні говорять про те, що хто там не помер, той має цілком повне право зійти з розуму. Так, розкажи, чи є поранені з твоєї сотні хлопці, чи є загиблі, і який у вас стан душі після всіх цих подій, які відбулися?
Є. 18 числа, я не можу зараз говорити за весь Майдан, але я можу говорити за тих хлопців, які стояли зі мною, побратими, бо ми і говорили, і багато думок, і Можливо, я як журналіст, я дуже часто там давав якісь коментарі, щось пояснював, бо вони прості хлопці, мені якось було легше ці слова докупи зібрати, висловити ті моменти. Я вам скажу, дуже багато хто з нас 18-го подзвонив до друзів, знайомих, і фактично зараз це жахливо звучить, але тоді це було нормально, що словами помсти, що вбивайте їх, просто вбивайте їх. Бо ми бачили, що було, і було тяжко.
Отже, будь ласка, іще кілька слів скажіть, як зараз мають люди чи молитися за те, щоб винні були покарані? Як діяти мають люди?
Безумовно, молитва, вона повинна супроводжувати нас впродовж всього нашого життя. Напевно, якщо ми подивимось на початок розгортання подій, на початок того, коли Майдан створився, люди вийшли, і я знаю, ну, безумовно, що повсякчас також все це стояння супроводжувалось постійною молитвою. Навіть намет, каплиця нашої церкви там знаходилась, і всі конфесії були об'єднані довкола тих всіх подій. Ця молитва була завжди. Я знаю, як священник, що люди в храм приходять, зокрема до нас, вони моляться і плачуть. Просто так. Але сьогодні я би хотів додати впевненості тим людям, також пану Андрію. Зрозумійте, що силу, яку ви проявили, силу духу, це є незламна річ. І пам'ятайте, що в випадку, якщо сьогодні не буде діяти закон, не буде діяти те все, за що ви боролись, ми разом з вами боролись, ну, я не маю права десь так, я трохи на відстані був більше часу, ніж там, але ми мирним шляхом найперше, ми далі, ми все відстоїмо, ми все зробимо. Тільки ми повинні себе опанувати, ми не повинні один одного зараз наражати на небезпеку і просто так втрачати далі життя чи бути там пораненими і тому подібне. Ви сьогодні, звертаючись до тих людей, які, зокрема, стояли на барикадах, які були на Майдані весь цей час, ви є дуже сильні люди, ви не повинні про це забути, і ви це довели практично. Ми не повинні забути, що це дві різні революції, зовсім різні. Тут була пролита кров, тут люди пішли до кінця, і це сьогодні вони повинні усвідомити. І вже кров тих мучеників, вона буде свідчити нам кожного дня перед нашими очима, що ми не маємо права вже здаватись. І сказати сьогодні, напевно, теж до певної міри буде, ну, що є небезпечно. Те, можливо, те, що було в 2004 році на Помаранчевій революції. От є одна людина, один лідер, і він все зробить. Це ілюзія. Ми, кожен, зокрема, на своєму місці, ми міняємо ситуацію. Лідер – це вже, ну, скажімо, дозволю собі назвати, це технічно. Так, це людина, яка буде виконувати свої обов'язки, буде мати за це якусь відповідну зарплатню. Але є народ рушійною силою, але народ, який є вихований, Інтелігентний, культурний і так далі. І це сьогодні, хлопці, звертаючись до вас, я знаю, що частина з них є просто звичайних сіл, але це перед ними треба схиляти голову. Але вони є дуже сильні, вони засвідчили це всьому світу. Я не побоюсь цього слова. Сьогодні світ по-іншому дивиться на Україну. Я читав недавно, там гравці Барселони, бразилійці пишуть в своїх соцмережах про те, що вони моляться за Україну і схиляють перед нею голову.
Дякую, отче. І зараз в нас буде невеличка перерва, і після перерви до нас приєднається Іван Спринський, це активіст самооборони у Львові, і він нам розкаже, що про це думають львівські хлопці.